Тема сьогоднішнього нашого заходу – це ознайомлення науковців Інституту загальної енергетики Національної академії наук України із діючим обладнанням однієї із сонячних електростанцій. За цим майбутнє і от сьогоднішня, сьогоднішній захід, співпраця наших молодих науковців вітчизняних із Черкасиобленерго, із власниками цієї сонячної електростанції, якраз вона і спрямована на те, щоб належним чином розвивати так названу зелену енергетику і досягати кінцевого результату, тобто економічну незалежність України.
Ознайомилися із трансформаторними підстанціями, стрінгами, модулями, інверторами, розподільчим пристроєм тридцять п'ять кіловольт. Також ознайомилися із програмним комплексом для обслуговування нашої станції.
Сьогоднішній візит наших співробітників, співробітників інституту на цю сонячну електростанцію дасть поштовх для подальших досліджень, для досліджень, які ми будемо в майбутньому надавати академії, надавати виробництвам, тим підприємствам, які займаються виробництвом електроенергії, і що в майбутньому дозволить набагато підвищити ефективність функціонування об'єднаної енергетичної мережі.
Дуже цікава була екскурсія. Побачили дуже багато для, для себе нового, те, як працює станція, які в неї особливості, як збираються <clears throat> панелі в стрінги, як підключені інвертори і взагалі взаємодія станції з енергосистемою. Сподіваюсь, що наша робота спільно буде поширюватися, поглиблюватися.
Наші науковці, вникаючи і досліджуючи діюче обладнання, значить, враховуючи пропозиції і проблеми, які висувають їм експлуатаційники сонячних електростанцій в даному випадку, вони працюють над вирішенням цих проблемних питань щодо підвищення ефективності роботи сонячних електростанцій, щодо застосування сучасного надійного обладнання для того, щоб знову ж таки підвищити енергетичну незалежність нашої України.